п'ятдесят два вагони з контрабандою затримали на Луганщині. Дерево, метал, навіть вугілля, яке з документами до трилітерної Луганської псевдореспубліки нібито їхало зі Сполучених Штатів. Нагадаю, в регіоні діє заборона і на підприємницьку діяльність, на транспортне сполучення з окупованими територіями. Військові, які затримували вантаж, не приховують, це не їхній прямий обов'язок, однак офіційні пости, що контролювали рух залізницею, якимось дивним чином зникли. Більше подробиць знає Іван Гребенюк.
П'ятдесят два вагони з контрабандою потяг затримали бійці двадцять четвертої бригади. Усього за кілька кілометрів від перших позицій бойовиків і окупованого Кіровська, кінцевого пункту призначення вантажу.
И как часто вы тут возите? Да не часто, я первый раз сегодня попал. А ты? Уже второй. То же самое. А, второй. Второй.
У вагонах та цистернах з промовистим тавром ер же де. Таке належить тільки одній компанії – «Російські железні дороги», дерево, пальне, метал і вугілля. Так і виходить, що офіційно дорога на окупованій території начебто і закрита, і це залізничне сполучення не мало бути виключенням, однак по факту вже три місяці саме цим шляхом в обидва боки активно курсують потяги з товаром. Про це кажуть військові. Щодня бачать, як в обидва боки курсують по п'ять-шість потягів. Порожні або знову ж таки з вугіллям чи пальним. Той, який рухався в напрямку окупованих територій, зрештою був затриманий, привернув особливу увагу. Серед вантажу найбільше дерев'яних колод.
Ми вже не одну позицію облаштовуємо і знаємо, куди використовується таке дерево, то в нас склалася підозра, що якраз воно йде на укріплення бліндажів, окопів і так далі.
В документах на решту продукції взагалі дивина. Вугілля, приміром, у так звану ел ен ер їхало зі США, а цю етикетку знайшли на металевих виробах «Метінвест», який належить Рінату Ахметову. Ми вже звернулися з офіційним запитом у компанію, чекаємо на відповідь. Хлопці на передовій також.
В данном секторе происходит торговля с террористами. Соответственно, идет прямое финансирование. И эти деньги потом превращаются в пули и убивают наших солдат. Просьба к эс бэ у разобраться по данному факту, зачем мы, кому мы помогаем и с кем мы воюем.
В ес бе у поки що чітко нічого не змогли відповісти, посилаючись на брак інформації.
Якщо говорити щодо того, чому стоять вагони в ту іншу сторону, перевіряються, пропускаються, не пропускаються, ну вибачте, не хочу відійти від питання, але кожний конкретний випадок, кожний конкретний вагон потрібно дослідити чому.
Коментарів не дає і керівництво військово-цивільної адміністрації Луганщини, яке заборонило рух вантажів на окуповану територію. По приїзді ж фіскальної служби тепловоз з водіями, які прописані на окупованому боці, відчепили і відпустили додому. Продукцію відкурсували у бік української Попасної. Цього дня затримали і тепловоз, який вже з окупованого боку віз вугілля в мирну Україну. Наші військові звертають увагу на ще один важливий момент – гарантій того, що наступного разу замість сировини у вагонах не опиняться до зубів озброєні бойовики, не мають. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлуста, Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР, два плюс два.